Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Мир вам, люди, вашій хаті, я ангел Божий, від самого Бога несу привіт, що Месія Христос прийшов у світ.
Діва Марія сина родила,
Діва Марія Бога просила.
Що ж би я сина повила?
Зійшов янгол з неба до землі.
Приніс свої дари Діві Марії.
Три свічі восковії, ще й ризи шовковії, Месії Христові.
Треба батько трощатку в Єгипті схоронити.
Бо проклятий цар Ірод хоче його вбити.
Возвіщаю про це на полі пастирям, на сході звіздарям і всім земним царям. Бог предвічний народився, прийшов днесь із небес, щоб спасти люд свій весь.
Слава Богу, добрі люди, з Віфлеєму йдемо, виступаємо всюди, звістку несемо.
Що Христос, Спаситель світу, народився у стаєнці, і зоря яскрава світить Господній дитинці.
Чи чуєте, ангельський усім сповіщає?
Народився Син Господній,
Весь світ про це знає. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Прошу честь і шану дати, цар Ірод іде до хати.
Так, я Ірод, цар царів, хто ж увійти тут посмів? На честь що я мушу знати, вам знадобилося співати. То хіба не я вам цар, дурні, босі, голі, хто несе мені дари, буде мати все доволі.
Царю Іроде, тут прийшли мудреці зі сходу, і з дарами, і з поклоном хочуть стати перед твоїм троном. Чи звелиш їм тут прийти?
Так, проси, прийму їх радо, ох, кріпка ж ти моя влада, на цілім світі славна ти.
В гості, царю, ми прийшли у твою країну, миро, злато принесли, привітать дитину, що зійшла з самого неба поміж грішні люди.
Щось нічого я не чув. І де та дорога, що всіх вас там веде до вашого Бога?
Нам зоря все сповістила, дорогу вказала, до самого Віфлеєму світлом засіяла. Думаєм, що й твоя ясність не відмовить нині дати дари і велику вдячність Господній дитині.
З властю я вас відпускаю, будьте добрі і бажаю, як будетесь повертати, не забудьте мені сказати, де дитятко те знайшли. Смішно мені зі сказки цієї, бо несу я книжку архіреї.
Слово Боже тілом стало, яке між нами не бувало, і життя нам вічне дасть. Воїн, іди в місто Віфлеєм, у Віфлеємі малі діти, усіх менше двох і перш бити, нікого не щадити.
Царю, краще мені німим стати, з дикунами воювати, ніж пролити кров дітей.
Мовчи, ти ще враже плем'я, іди геть зараз від мене, хочу бути сам. З пекла поміч я закличу, царство своє возвеличу, запродамся я чортам.
Вай, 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 чекав я на тебе і на твою душу. Тепер тебе в пекло забрати мушу, бо ти продав свою душу і навіки будеш мій.
Падає моя корона, а де моя оборона?
Не лякайтесь, добрі люди, Бога не злякати, хай між вами любов буде і пречиста мати.
А народжений Ісус вам буде помагати, тож ми будемо усі йому колядувати.
Йому колядувати!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами убого оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
З Різдвом Христовим всіх вас вітаємо!
Щастя, здоров'я всім вам бажаємо!
Хай добра воля у вас гостює.
Хліба ніколи нехай не бракує.
Хай ваші діти в будні і неділі.
Будуть веселі, здорові й щасливі.
Христос ся рождається!
Славімо Його!
Просимо.
Отя царю, просимо тя нині, даруй літа щасливії нашій славній Україні, даруй літа щасливії нашій славній Україні.